Українські чиновники намагаються вже так обібрати український народ, що не знають, що взагалі робити. І от з'явилась новина, вона, до речі, була, а потім вони відступили. Ну, у нас все так відбувається. Спочатку інформаційний вкид, потім та ні-ні-ні, це ІПСО, це, це хтось, а потім воно все реалізується. А люди вже до цього готові, бо вони вже це чули. Так от, невикористані кошти з карток пенсіонерів планують спрямовувати до бюджету. Гроші вилучатимуть, якщо протягом року людина не знімала готівку, не робила переказів та не розраховувалася карткою. Це стосуватиметься також і переселенців. Тобто, якщо людина померла, людина, можливо, загинула, можливо, людина в полоні, можливо, людина на тимчасово окупованій території, можливо, людина просто намагається зберегти якісь кошти і їх не витрачає. Ну от якщо так, то у вас просто заберуть кошти, ви їх ніколи не побачите. Це називається Україна, це називається держава, це, це називається чиновники, які, які от люблять українських людей і які так гарно обіцяли українському народу в дві тисячі дев'ятнадцятому році і мир, і повагу, і чотири тисячі доларів зарплати вчителям. Ну, все сталося тільки з точністю до навпаки. А тепер ще і позабираємо. Тому, шановні молоді люди, підкажіть вашим батькам, якщо в них є якась картка, куди вони збирають там кошти, і туди надходять, і вони не витрачали, не знімали, то нехай зроблять це, десь розрахуються карткою. І там ще потрібно пройти ідентифікацію, хто за кордоном, фізичну, бо якщо ви її не пройдете, то у вас теж кошти позабирають. Тобто, ну, це, ну, це просто якийсь лютий треш. Це, от, я не знаю, у вас хата стоїть, і ви там не з'являлись п'ять років, вас її взяли і конфіскували. От до чого це? От як так можна? Тобто, навіть якщо людина померла, а їй начислили пенсію, то що? І ви про це не знали, то значить це забрати треба, да? Це якийсь такий лютий треш і бред, що просто немає слів. І причому це роблять люди, які не в дугу багаті, які збагатіли під час війни просто тисячекратно. Як вони живуть, ви просто не уявляєте, ви, ви не знаєте. От більшість з вас просто не уявляє, як вони живуть. Вам таке не снилося. Не снилось. Ви, ви просто не уявляєте. Що в них в будинках, що в них в автопарках, які в них коштовності, де, скільки в них майна за кордоном. Ви просто не уявляєте, де їхні діти вчаться, в яких, в якому одязі вони ходять, скільки в них хатнього персоналу. І це все ми з вами фактично спонсоруємо. А тепер вони у ваших батьків ще й пенсію позабирають. Ех, немає слів.